Рідкісні кадри прогулки Атосіка. Випустила ще до них і Чака. Що, Атосік, опять круг почёта і в будку, чи погуляєш трошечки? Атося, ну не йди в вольєр, ну погуляй трішечки. Ану, малий <laughs> втікає від малого <laughs> Чака. Все, рідкісні кадри закінчилися. Чак, хочеш з ними жити? Хочеш до них в вольєр? Ці цуценята, вони безстрашні. З цими я їх ще не випускала його. Вони то миролюбиві, ну такі крупненькі собачки. Щось водолазочка гарчить. Водолазочка, не гарчи. Лисичка вообще в недоумении, думає, що таке, що у нас за вінігрет собак. Таким составом ми ще не гуляли. Тут мамуля така, що девушка з характером, ну і водолазка теж. А де наш Барбосик? Так, ви його там осторожно. Мамуля, свої. Мамуля, це свої. Свої. Дивіться, такі здорові, страшнувато, ну а що? Треба знайомити всіх з усіма. Оно, побігло. Барбосик, а ти що там огинаєшся? Йди сюди. Іди, знайомся з Чаком. З усіх боків обнюхують. <laughs> Лисичка, а що таке? Де героїзм твій дівся? Тик-тик-тик-тик-тик. І до себе в куточок. Ну, а Тосик, звісно, чемпіон по вигулу. Пробігся і все. І в вольєр, бо побачив страшного Чака, який за ним погнався, хотів погратися. Ну, не тут то було, да, Чак? Ну, все, ну пробіжіться ж всі. Ні, ховається він. Ну, не знаю, несміливий такий песик.
Ой. Але все-таки вони, звісно, свободолюбиві собаки, любили жити на свободі. Ну, ми врятували, їх би вже живих не було, їх отруїть хотіли. Барбосіка підтруїли, він ховався, через тиждень прийшов живий, слава Богу. Ще одна в них дівчинка була, воно. Ну, та не врятувалася. Зовсім на них не схожа, такої розкраски, як грей приблизно. Гладкошерста, невелика, як подкидиш ото була. Ну, вона не вижила. А ці ось тут тепер. Мамуля взагалі не розуміє, за що її закрили, вона все життя прожила на вулиці. Ці у нас, ми забрали мамулю з ними маленькими, її простерилізували, їх не роздали. Випустили всіх разом, уже їх підрощених. І так вони жили тут недалеко біля нас на автобазі, ми їх годували. І вони вичислили, де ми живемо, прийшли до нас. І під будинком, чого ж їм кудись ходить, як ми тільки вийшли, ми їх вже намагались там і не годувати, але все одно. Ну і людям це не сподобалось, такі кажуть, вовкодави лежать. Ну, зрозуміло, ніхто ж не знає, які вони по характеру, але травити їх за це, що вони величенькі і собі лежать недалеко від будинку, ну, це, звісно, треш, ну, людям не поясниш, в голову не внесеш. Тому прийшлося їх забрати. Ну, вже вони живуть тут другий рік.